Сьогодні я пропоную вам рецепт ніжної, ароматної і дуже смачної піци, яку можна приготувати всього за п'ятнадцять хвилин та ще й без замішування тіста. Не вірите? Я теж думала, що це неможливо, але спробувавши цей рецепт, можу впевнено сказати, що ароматна домашня піца без зайвого клопоту – це реальність. Якщо до вас раптово завітали друзі або ви хочете приготувати ситний сніданок для родини, цей рецепт стане в пригоді. Отож, почнемо. Не забудьте підписатися, щоб не загубити цей рецепт. Ставте лайк і натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватися про нові відео. Спочатку займемося тістом. Воно за цим рецептом має бути рідким, за консистенцією схожим на сметану. У миску розбиваємо два яйця і додаємо сметану. Я використовую сметану середньої жирності, не надто густу. Додаємо борошно. А для того, щоб піца вийшла ще ніжнішою, додаємо пів чайної ложки соди, трохи солі та перцю за смаком. Ви також можете додати свої улюблені спеції. Добре все перемішуємо вінчиком до однорідної консистенції, без грудочок. Ось і все. Тісто готове. Для швидкої піци за цим рецептом нам знадобиться сковорідка діаметром двадцять вісім сантиметрів. Якщо у вас менша, просто зменшіть кількість інгредієнтів. Нагадую, що всі пропорції вказані в описі під відео. На сковорідку наливаємо трохи рослинної олії і виливаємо тісто. Зверху рівномірно розподіляємо кетчуп за допомогою кулінарного пензлика. Накриваємо сковорідку кришкою буквально на одну-дві хвилини. Перевертати тісто не потрібно. Настав час начинки. Ви можете використовувати будь-які улюблені інгредієнти. У мене сьогодні це ковбаса, помідори, цибуля та сир. А яка у вас улюблена начинка для піци? Напишіть у коментарях. Накриваємо сковорідку кришкою і готуємо ще під сім хвилин на маленькому вогні. Подавати піцу можна як прямо зі сковорідки, так і виклавши її на блюдо. Яка ж апетитна піца у нас вийшла, а цей аромат просто словами не передати. Подавайте її гарячою, посипавши зверху улюбленою зеленню. Я люблю додавати кріп. Важко повірити, але на приготування такої гарної та смачної піци знадобилося лише п'ятнадцять хвилин. Щоправда, з'їдається вона ще швидше, ніж готується. Але це тільки тому, що втриматися перед ароматною домашньою випічкою просто неможливо. Що скажете? Як вам такий варіант? Я бажаю вам успіхів у приготуванні. Обов'язково спробуйте цей рецепт. Впевнена, вам він точно сподобається. Як завжди, з нетерпінням чекаю ваших коментарів і відгуків. А що б ви ще додали в начинку? Можливо, у вас є свій улюблений варіант піци? Діліться. Із задоволенням спробую приготувати. Не забудьте підписатися, якщо ви ще цього не зробили. Ставте лайк, якщо відео сподобалося і було корисним. Мені буде дуже приємно. Натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватися про нові рецепти. І не забувайте ділитися зі мною фотографіями ваших страв в інстаграмі. Усім смачного і до нових зустрічей!